Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний на суді щодо здачі півдня буде свідчити проти Єрмака та Зеленського. Ситуація у президента Патова. Він сам створив собі ворога на рівному місці. Генерал не хотів політики та корупційного болота. Він хотів врятувати країну. Цього йому зробити не дають. Значить, методи у відповідь підуть відповідні. Я пам'ятаю, хто і що робив для Майдану і після. В мене в голові є спогади про початок АТО і дії кожного з нас. Мені не відшибло пам'ять, що про те, що і хто робив з перших днів повномасштабного вторгнення та до сьогодні. Тому хочу підтримати Сергія Пашинського. Ми з друзями підготували звернення. Відкрите, прочитайте і хто підтримує, то підпишіть, пише офіцер військовий Ігор Лапін. Відкрите звернення на підтримку Пашинського у березні 2022 року підприємства члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України обрали своїм головою Сергія Володимировича Пашинського, який у надзвичайних ситуаціях умовах зумів зберегти потенціал галузі, організувати релокацію підприємства, налагодити результативну співпрацю між членами асоціації, сприяв укладенню міжнародних контрактів на виробництво і постачання зброї, залучення новітніх технологій. Сергій Пашинський, як голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони з 2014 по 2019 роки, безпосередньо опікувався становленням і відновленням ракетної програми системи «Нептун» Вільха, вітчизняної артилерії калібру стандартів НАТО, САУ «Богдана», протитанкових систем «Стугна» і «Корсар». І саме він організував вивезення «Стугна» і «Корсарів» з Києва, домігшись їх використання на фронті. Вироби згаданих підприємств потопили крейсер «Москва», ракети «Нептун» звільнили острів Зміїний САУ «Богдана». Щодня забезпечують вогневий вал на лінії фронту. Сьогодні в умовах суттєвого скорочення матеріальної та технічної підтримки від міжнародної спільноти на перший план знову виступають спроможності підприємства вітчизняного оборонно-промислового комплексу. За ці 2 роки українські підприємства суттєво наростили виробництво ракетних озброєння, бронетехніки, артилерії та набоїв калібром від 5,45 мм до 155 мм, безпілотних систем, засобів РЕБ, уклали дорогострокові контракти на спільне виробництво різної номенклатури озброєння з провідними виробниками зброї світу. Найбільших успіхів в нарощуванні виробництва озброєнь та виконуванні державного оборонного замовлення досягли підприємства, що входять в Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості України. Президент і уряд на сучасному етапі війни ставлять головним завданням максимальне забезпечення Збройних сил України зброєю власного виробництва. Проте на тлі скандалів із закупівлями зброї та боєприпасів через посередників за завищеними цінами Україна побачила переслідування голови вітчизняного об'єднання підприємств ВПК за кримінальним провадженням десятирічної давнини. Правоохоронні органи заповзялися переслідувати людину, недавно оголошену в розшук нашим ворогом, ворогом, який поставив собі за мету максимально скоротити виробничі спроможності українського ВПК, Та його співпрацю з світовими виробниками озброєння. Такі непродумані дії завдають шкоди репутації країни, підривають її обороноздатність, завдають непоправної шкоди вітчизняному ВПК. Після початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року в Україні настав новий відлік часу. Відбулося переосмислення позицій і влади, і її громадян у ставленні до власної держави, своєї в ній ролі, колишніх дій та заслуг кожного громадянина, незалежно від займаної до цього дня посади. В один час колишні партійні або ідеологічні противники, влада і опозиція відкинули колишні розбіжності і стали по один бік барикади у боротьбі проти смертельної небезпеки. Так країна показала свою єдність і рішучість боротися. Так, у єдності вона зуміла вистояти у перші найтяжчі місяці агресії, доки не наспіла допомога від партнерів і союзників. Цю єдність нам необхідно зберегти й сьогодні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.